Краса рідного краю. Вона неповторна, вона особлива. Вона дуже часто надихає на поетичні рядки. Поетичні рядки, які народжуються у талановитої шандрівчанки Валентини Миколаївни Колісник. Вірші Валентини Миколаївни вже неодноразово звучали в наших передачах, а сьогодні ми маємо чудову нагоду зустрітися із поетесою, яка поділиться своєю поезією.
Квітуй, Україно моя, квітуй пахучим літом. Нехай же бачить та орда, які ми є у світі. Краса лісів, степів, морів, які ти нищиш, кате, і спопиляєш з кожним днем, ще буде оживати. Тобі не знищить нас, повір, красу цю не здолати. Квітуй, Україно моя, бо ти є наша мати.
Валентина Миколаївна, звичайно, я думаю, нашим глядачам було б цікаво познайомитися з вами ближче. Декілька слів про себе.
Це що я можу сказати? Обикновенна, звичайна жінка.
Ви шандрівчанка?
Так, я шандрівчанка, із роду тут батьки, і діди, і бабусі, всі звідси, і так, ну, так. Пішла в школу. Раніше мене відправили, тому що ходила сестра, і ним вистачало одної людини, щоб відкрився клас. Були такі часи, а вчителька була, ну, родичка, <laughs> так скажемо. От вона й говорить батькові, що та відправляй її, якщо не подужає, то ми, ну, до зими. А як вже почнеться сніг, і бо далеченько нам до школи було ходити, то тоді. Але ні, я пішла та й так і лишилась.
І так воно і розпочалось ваше навчання.
І так почалося навчання, і так проживала дуже весь час у селі. Був період після школи, коли я виїжджала в столицю, але там не прижилася, хоч як мене не збивали. Там, да, говорили, що ти будеш робити у тому селі?
Так.
Ну що ти, ну не їдь туди, ну не їдь туди.
А де ви працювали?
А я працювала на заводі, тоді було завод полупроводникових приладів.
А пішла туди, ну, не за покликанням, ясне діло, а просто я не вступила, бо я поступала, я не вступила, в мене залишилося, ну, таке ж літо, а дуже багацько тоді з села було. І дівчат, ну і так.
І так пішли.
І так я пішла.
Але дивіться, у вас така була технічна, так би мовити, робота і поруч поезія. Як? Як вона взагалі народилася, оця така поетична жилочка у вас, те, що ви, ну, стали говорити поетичними рядками?
Ну, це я вам скажу, все-таки це від мами. Мама дуже багацько, вона хоч і закінчила 4 класи, але вона була, ну, розумна жінка, на жаль, її вже немає. Так вона мені багато читала казок, багато віршів ми з нею вчили, ну, навіть до школи, і таких серйозних. І от так воно усе і пішло звідси. А потім школа, а потім примітили в школі, а потім примітили, що я щось там, ну, і кругом, і кругом, і кругом.
Тобто ви почали писати ще в школі, так?
Я почала ще писати з дитинства, якщо так, ну не писати, а молоть язиком.
До школи.
Отак скажемо. Бо, ну, полягаємо, в мене ще була бабуся, царство їй небесне, бо мами, ви ж знаєте, завжди мами заклопотані, в їх багато роботи, а от бабуся, це є бабуся, <laughs> ми вже тепер це знаємо. І от полягаємо вже, бо в мене ще сестра старша. І починаємо щось там говорити. Говоримо, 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 а я починаю їм розказувати, складати щось там. Ну, і так воно. Але ж, ясне діло, що тоді ніхто нічого не записував. А потім у школі вже в нас був гурток. Була в нас вчителька української мови і літератури Білека Марія Іванівна. Вона нас, ну, і теж продовжила, вона мені давала такі вірші. Раніше ж ви знаєте, що ми були в селі в нас. Ну, і от так, і так, і так, і в гуртку. І вона нас привчала. Ну, і ми трохи теж щось складали, але не збереглось нічого. Не збереглось.
Ну, я думаю, що зараз, звичайно, у вас вже є можливість його записувати і, от, як кажуть, готувати от такі збірочки, хоча і для домашнього користування.
І хто я є у цьому світі? Чому прийшла у це життя?
Та що я маю тут зробити? Яка тут місія моя? Життя йде, час швидко плине, а кожен день несе знання. Учуся, вчусь і не збагнула, чому прийшла у це життя. Та я малесенька піщинка у цій вселенній, що сказать? І не дано мені від Бога усе у цьому світі знать. Та знаю я, що маю жити і покоління шанувати, добро на цій землі творити, бо це є Божа благодать.
Валентина Миколаївна, звичайно, є хвилини, коли от ви змушені кидати все, тому що пішла поезія. Коли ці хвилини, коли вам найкраще пишеться?
Буває по-різному. Буває, навіть коли йду на ходу, але, на жаль, я не навчилася з собою носити ручки і листочок. Ну, забуваю, ясне діло, воно прийшло і пішло. А буває, ну, звичайно, найбільше, мабуть, все-таки ввечері, вночі, коли вже тихо, все спокійно, от тоді, мабуть. Але бувають і дні. Вдень, да.
Тобто не можна сказати, що є якась улюблена пора доби, так?
Ні, ні. От буває, я вам скажу так, Наталя Борисівна, що буває, от зустрінеш людину, або щось побачиш, або щось почуєш. І от воно десь проривається.
У вас є улюблений поет?
Ну, звичайно, як і всіх, є. Я любила Сосюру, я люблю Шевченка, хто ж його не любить, бо це наше. Є і Симоненка, і, ну, люблю. Ох, Тарасе наш пророчий, слово твоє мудре, не почули брати твої. Тож москаль лютує, знову вдерся в Україну, своїм все вважає, синів наших й дочок славних безжально вбиває. А ми втратили кордони, проспали, проспали, тепер маєм відстояти все, що в нас забрали. Ти ж все бачиш із-за хмари, наш народ страждає, але бореться знов з катом. Вільний дух він має, просить Бога і тебе.
Зупиніть цю бійню, щоб не вмерла Україна, а жила вже вільно.
Звичайно, Валентино Миколаївно, той, хто знайомий з вами заочно, за сторінкою у Фейсбуці, звернув увагу на те, що сьогодні ваші вірші, так як от вірш Тарасу Григоровичу, кричить. Кричать ваші поетичні рядки про те, що болить сьогодні кожному. От війна, як вона відобразилася у вашій поезії?
Ну, звичайно, вона у перші дні, у першу ніч, коли у нас тут було, і ми, ну, діти поприїжджали ж, ви ж знаєте, що всі. Ну, спать ніхто не спав, і я в тому числі. Я від них відокремилася і пішла, і, звичайно, вилила все це у поезію, бо спати неможливо було. І багато, багато пишу, про це багато пишу, бо воно болить, воно в душі. Бо ми хочемо миру, як би там не було. Бо подивишся на дітей, особливо на цих маленьких, не тільки на своїх, ні, внуків, дітей. Просто на дітей подивишся, вони настільки подорослішали, вони такі стали і уважні, і більш слухняні. Їх забрали дитинство, на жаль. Не люди, не питайте, чому в зажурі, чому сльози гіркі на щоці, чому важко, нестерпно вже дихать, і чому неспокійно душі. Чом серденько, що билося в грудях, скам'яніло і стислось в кутку, кровоточить від болю тихенько, не зважаючи вже на весну. Неможливо збагнути людині, чому звірство ви чините в нас, убиваєте, крадете людське, ще й гвалтуєте наших дівчат. Спопиляєте все, що не в змозі прихопити з собою кати. Що за нелюди, де ви взялися, на якій ви зростали землі? А чи ходили до храму? Що просили у Бога? Скажіть. Щоб дозволив дітей гвалтувати, грабувати труси у сім'ї.
Ой, як це низько, потворно, жахливо, що ж ви маєте в душах своїх? Серця Богом, мабуть, вам не дано, бо ви не люди є на землі.
Валентина Миколаївна, на жаль, війна прийшла в кожну родину, в кожне село. Прийшла вона і в Шандру із тими нашими траурними кортежами, які везли сюди тіла героїв. І тоді ми читаємо, мабуть, оці події народжують у вас оті поетичні рядки, від яких тремтить душа і ллються сльози, тому що кожен з нас це переживає, це біда не тільки однієї сім'ї. От як ви до цього всього відноситеся? Чому ви так неспокійно це переживаєте?
Я думаю, що кожна українська людина, хвилюється, бентежиться, злиться, плаче, кричить, бо їй болить, бо це наша земля, наші діти, які гинуть. І тому воно болить і мені. Я не виключення. Мала мати сина й велику надію, що синок утілить давню її мрію. Та на рідну землю орда навалила, своїм чорним димом Вкраїну накрила. І пішов синочок на фронт воювати, свою рідну землю мужньо захищати. Він сміло боровся, ворог відступає, та ворожа куля сина доганяє. Упав син на землю, серце ледве б'ється, тільки його думка до матері рветься. Не плач, моя нене, не рви своє серце, вір, Вкраїна буде, хоч син не вернеться. А кати хай знають, що нас не зламати, що Вкраїну нашу їм же не здолати. Пам'ятайте, люди, тих синів і дочок, що вже не почують мамин голосочок.
Клоніться низенько кожній їх могилі, бо вони віддали життя Україні.
Валентина Миколаївна, ну тут на вашому подвір'ї і у вашій поезії звучить ще одна любов – це квіти. Ви, мабуть, у них кохаєтеся і взагалі, ось що для вас квіти?
Да, ви підмітили правильно. Я люблю квіти. Люблю квіти, люблю, коли і радісно на душі, коли бентежно, і коли зовсім погано. Я звертаю на них увагу, говорю до них. Ну і потім народжуються слова про них. Літній ранок росянистий пробудив усе кругом, життєдайною росою напоїв чиєсь стебло. Квітнику лілея біла, королева між квіток, зачаровує, дурманить, п'є водичку з пелюсток. Кришталевою росою вмила личенька шматок і до сонця, потягнувшись, з вітерцем пішла в танок. А троянда не відстала, в хороводі закружляла, пелюстки свої відкрила і усіх приворожила. Тут ромашки білий цвіт вирушить також у світ, щоб гадати, чи кохає той, кого душа бажає.
Валентина Миколаївна, ну я впевнена, що і в Шандрі, і в вашій родині у вас є прихильники, які зачаровуються вашими віршами, для яких ваша поезія – це якесь таке щось особливе. А взагалі, от ви думали про те, що треба випустити збірку?
Я вам скажу так, я сама зразу не думала, але так, як ви кажете, що є шанувальники, от вони говорять, що треба.
Треба, потрібна ця збірочка.
Да. Ну я не проти, <laughs> якщо в мене вийде.
Хотілося б, так?
Так.
Валентина Миколаївна, звичайно, що, як і всіх, у вас є мрія. Про що ви мрієте?
Мабуть, про те, що і всі українці. Ми мріємо про перемогу, мир, спокій і щасливе дитинство дітей, внуків, правнуків і процвітання нашої України. О, як я мрію, щоб скінчилася війна.
Щоб не літали дрони і ракети, щоб не здригалася від них наша земля, і щоб не ховалися в підвалах діти, щоб ми вернулись до свого гнізда і воз'єднали всі свої родини, щоб батько зміг обнять своє дитя, а мати, щоб зустріла свого сина. На полі, де йдуть важкі бої і гинуть люди від ракетної атаки, щоб щедро колосились пшениці та пишним квітом нас зігріли маки. До тебе, Боже, линуть молитви, щоб допоміг війну зловісну зупинити, відстояти в боях кордони всі, щоб святкувати перемогу гідно.